Все. А наступне питання, таке більш особисте про духовний стан. Як відновити сили після вигорання? Я знаю, що для деяких війна, вона була як остання крапля. Тобто були якісь процеси, в якихось, в яких був там пастор, його дружина, може не пастор. І війна, ну це дуже потужний стрес, хтось включався, я знаю, працювали, все, але ну вже таке вигорання. І потрапляючи десь в Європу, десь переживаючи ну, болісну критику з України, якусь таку непідтримку, людям тяжко, вони це вигорання відчувають. І питання, як запалитися, запалити певність до великого доручення от в новому місці, як відновитися?
Давай тоді я би якраз сьогодні це хотів сказати в проповіді, але моя косноязичність в українській, я не можу все сказати те, що хотів би, те, що хотів би, і те, що я думаю. Але, брати, ну все ж таки Бог є той, який відновлює. Ви має, це, це думка, це спеціально я готував її для вас. Відновлення і фізичне, і духовне, і в служінні. Бог не залишить, якщо у вас є бажання. Бог допоможе вам відновитися духовно. Ото вигорання, ну, яке, я в нього не вірю взагалі, в вигорання настояще, да? Але Бог відновлює ті сили, які втрачаються. Зрозуміло, що ви втратили сили, виїхали з церков, втратили церкви, пастори мали церкви, залишилися як сироти. Колись їх повінчали з церквами, вони їх втратили. Це все зрозуміло. Але є молитва. Валерій Степанович сказав, що ми вже говоримо про те, щоб ми будемо намагатися в тому, щоб був загальний піст всіх церков, братів, сестер в Україні, і, і вас підключимо, щоб якомога швидше Бог допоміг вам відновити духовні сили, і особливо потім служителі відновилися, повернулися в служіння. Це все можливо. Це все можливо. А на що образ? Я вже казав деяким братам, брати, сестри, якщо хтось вам щось не так сказав з України, чи щось там, ну, якусь упрек, як сказати, докорив, докорив вас, пробачте, вибачайте їм.
Докір.
Їм теж важко. Можливо, навіть не тому, що вони там залишилися, що вони вас мали, як друзів, як братів, як сестер ось рядом, і втратили. І це дуже важко їм пережити. Вчора хтось мені... А, коли ми були в Варшаві, така ж конференція була, були відповіді, питання, відповіді, і хтось написав, там подавали записки і написав, ну, хорошо, от нам кажуть, що ми їх залишили, а от ми відчуваємо себе, що нас залишили. Ну, давайте логічно думати. У мене є дружина, вона зараз вдома. Я два тижні в Європі, вона залишилася вдома. Я поїхав. Так хто кого залишив? Вона чи я її на два тижні? Ну, я її залишив, бо я поїхав.
Тому ну, ну, не потрібно це якось так викручувати. Прощайте їм, бо їм навіть важко пережити те, що ми, от, ми навіть думаємо, скоро з'їзд буде. Ми, ми десь будемо, ну, розходитися в різних служіннях. Ми привикаємо. Люди, люди привикають в церкві один до одного. І вони вас втратили. Їм шкода. Можливо, десь хтось плаче. Але, може, вони не знають, як вам сказати, і кажуть щось з якимось доріканням, з докором. Пробачте, простіть, ви любіть їх, вони люблять вас. Ми зараз цю роботу проводимо там. У мене є регіон, південний і східний, якраз важкі оці де бойові дії. Я виїжджаю туди, брати знають, от Едуард Петрович, я на раді е, обласній, з ними говорив про ці питання. Пробачайте, прощайте, не вимагайте від них там яких, якогось каяття такого зверхсильного. От ми, ми проводимо цю роботу, і ви тут проводите, служителі.
Дуже дякую.
Це окрема тема, можливо, навіть якогось, знаєте, такої конференції. Це, це питання. Воно, про це не можна сказати, знаєте, робіть то, то, то і все.
Це духовно трохи.
Правильні речі можемо сказати, коротко. Але насправді, я думаю, що кожен із нас, мій досвід, якщо я розумію, що на наступний тиждень, місяць мені потрібно бути там, говорити те, організовувати це, проповідувати на цю тему, вирішувати якісь питання, це навіть те, що я бачу, да? І це моє життя буде. Люди не будуть мене запитувати, чи я готовий, чи ні. Люди будуть чекати від мене віддачі. Якщо служитель в церкві має проповідувати, чи вести душоопікунську роботу, і все. Людина приходить, вона не запитує, в якому ти настрої, що в тебе з дружиною, як твої діти, в тебе є гроші чи немає. Люди це не запитують. Ми служимо. І розуміючи це, моя підготовка, моя заправка духовна має бути вчасною. Ми їдемо по дорозі сюди, з Варшави до, до Гумерсбаха, тисяча двісті кілометрів. Ми знаєте, на що дивимося? На стрілку, яка падає. І я розумію, що якщо там уже залишається ось так, я не знаю навіть, де заправка. То краще раніше, щоб не стати пізніше. І, і приїдеш пізно. Потрібно подбати. Але якщо говорити в цілому, наші відкриті стосунки з Богом, з Духом Святим, вони приводять нас до того, якщо мені потрібно, от є місяць такий, і мені потрібно взяти особливий час, відійти від всіх, відмінити пару планів, які дуже термінові. Можливо, треба піти в піст. Може, цілеспрямовано треба молитися за щось конкретне, те, що Бог мені відкриває. Мені це треба зробити. Це заправка. І вигорання не буде.
Вигорання не буде. Там, де потрібно давати, скільки потрібно давати, ну, в цілому, да, ми завжди дамо. Це окрема тема. Але те, що Бог нас всіх вчить, вчасно сповнюватися Духом Святим. Вчасно. Не тоді, коли вже видохся, ліг, а тут ще кажуть, давай ще щось, ти, ти вже злишся, на що воно треба, і, і, і третій, двадцять п'ятий. Бог дає цю мудрість. До речі, якщо ви читаєте Слово Боже, досвід служителів ранньої церкви, досвід апостолів, у них цієї проблеми не було. Хоча жили вони не в легші часи, ніж ми. Бо вони знали, коли і як саме пильнувати ці стосунки з Богом. Тому і листи писали так. У нас інколи буває так, що ми ще не загорілися і вже вигоріли. Розумієте? От, і це проблема, це, це внутрішня проблема. А інколи, да, через багато навантажень, і так само буває, коли людина не відчуває, що тут вже треба зупинитися, от, і, і подбати про ці стосунки. Ну і різні інші речі, це гріхи і все інше, ну це інша тема.
Гаразд, дуже дякую за відповіді.